Як самостійно допомогти собі при сильному стресі? Перша допомога – заземлення. Займіть найбільш комфортну для вас позу. Подивіться на предмети навколо. Опишіть 5-10 предметів, які потрапили вам на очі, які вони на дотик, якого кольору. Дихання. Дихання по квадрату. Рахуючи до 4 вдихаєте, пауза, рахуєте до 4, видихаєте, теж рахуючи від 1 до 4 і знову вдих. Що робити далі? Поставте собі такі запитання. Що я зараз відчуваю? Як це відбувається на мені? Яка причина? І що я можу зробити? Стрес забирає дуже багато енергії, і третім етапом обов'язково має бути відновлення. Поновити енергію можна кількома способами. Спілкування з людиною, якій ви довіряєте, улюблене заняття, хобі, турбота про себе та своє тіло, сон, здорова їжа, гарячий напій тощо. Медитація, спорт чи прогулянка на природі. В моєму випадку мені найбільше підійшов останній варіант. Напишіть в коментарях, який варіант обираєте ви. І пам'ятайте, включати спорт у свою щоденну рутину важливо для ментального здоров'я.